Лілія Дьогтяр початок повномасштабного наступу зустріла в Чернігові. Тут вона навчається. Одразу поїхала до батьків у Ягідне. Лілія говорить, що вони не планували залишатися в селі, думали їхати далі. Затримались через роботу батька, а вже за декілька днів не змогли виїхати. До дівчини з Києва приїхав її хлопець Давид Кислий. З усією родиною, це 20 людей, серед них шестеро дітей, перебували в будинку дядька Лілії. 3 березня росіяни зачинили всю сім'ю у підвалі.
До нас зайшли військові, один з автоматом, він огледів, що було багато дітей. Він сказав: "Тихо, тихо, я поки вас трогати не буду, типу, ми дом подивимося".
3 дні прожили у зачиненому підвалі Лілія та її сім'я. 4 березня до підвалу прийшли інші росіяни. Вони знову почали проводити обшуки, згадує дівчина. Забрали мобільний телефон, її вивели з підвалу на подвір'я.
Він поставив мене знову на коліна і приніс сумку. Він кинув мені її до колін і, погрожуючи автоматом, він почав кричати, що ти наводчица, зачем тебе ноутбук, ты по-любому сюда кого-то приводишь, ты рассказываешь, где мы находимся. Я почала казати про те, що я всього-навсього студент, і в цьому ноутбуці насправді були реферати просто.
У сумці з ноутбуком лежали гроші Давида Кислого – 11 тисяч доларів. Їх солдати також забрали.
Знайшли наші кошти, це збереження, які відкладались на навчання.
Після пограбування сім'ю знову закрили у підвалі будинку. Наступного дня, 5 березня, всіх перевели до шкільного підвалу.
Вони нам погрожували тим, що вони кинуть гранату у підвал. А у нас було 3 хвилини на збори. Ми взяли все, що змогли взяти, ну, найважливіше для дітей, тому що найменшому хлопчику було щось 2,5 місяці.
Вже перебуваючи у підвалі школи, дівчину розшукав той самий росіянин Магавал Бурин Чергал, який забрав мобільний у Лілії. Солдат прийшов до неї, бо не міг розібратися з телефоном.
Він просунув мені телефон і сказав: "Вводь паролі від Apple, від телефона". І я їх ввела в замітки йому і заблокувала телефон.
Після евакуації з Ягідного дівчина намагалась знайти свій телефон за спеціальною програмою і однієї ночі отримала результат.
Але я зайшла в свій iCloud і 14, здається, травня мені вночі прийшло повідомлення про те, що мій телефон по Find Me знайдено в Росії в ТВ.
Під час розслідування правоохоронців Лілія переглядала десятки фото російських військовослужбовців. Свого кривдника впізнала одразу. Ним виявився військовослужбовець РФ, командир міномета, житель міста Кизил Республіки Тува, 1986 року народження, одружений. Його ім'я Магавал Бурун Чергал. Прокурор Чернігівської прокуратури Сергій Крупко у суді клопотав про призначення найвищої міри покарання для підсудного.
Особливу жорстокість вчинення цього злочину, пов'язаного із жорстоким поводженням над потерпілими під час заволодіння цим майном. Прошу суд засудити Магавала Бурунчуграла Івановича за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України і визначити йому найвищу міру покарання, яка передбачена санкцією даної статті у вигляді 12 років.
Суддя Чернігівського районного суду Владислав Кухта призначив максимальне покарання за цією статтею.
Суд ухвалив Магавала Бурун Чергала Івановича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України, і за це кримінальне правопорушення призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк 12 років.
Наразі точне місце перебування підсудного невідоме. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук. Новини Суспільне. Чернігів.